Вітаю, друзі! Що ж, з Білого дому, з овального кабінету прозвучали заяви, які шокували багатьох українців. Хтось впав в розпач, хтось взявся міцніше за автомат, хтось подумав, як тікати через кордон, а хтось взагалі, сказав та й сказав. Мова про заяви Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, які він зробив сьогодні з овального кабінету. Про них та реакцію на них українців за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на мій новий канал посилання, підпишіть коментар під цим відео і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Отже, я повинен знати, чи хоче Україна врегулювання конфлікту. Якщо не хоче врегулювання, ми йдемо звідти. Дональд Трамп. Тобто, увага, або мир, врегулювання війни, або американці йдуть. Те, що відбувається зараз в Європі в контексті України, може закінчитись Третьою світовою війною, заявляє Трамп. Путін хоче покласти край війні. Він буде дуже щедрим, і це добре. До кого щедрим? Він робить те, що робив би інший. Це Трамп про те, що Путін користується зупинкою постачання зброї Україною Сполученими Штатами на свою користь. Погукав Трамп Майкла Волца. Президент дуже ясний, каже Волц. Бойові дії повинні припинитись. Обидві сторони повинні сісти за стіл перемовин. Обидва лідера заявили, що тільки президент Трамп може це зробити. Держсекретар Рубіо, я і українська делегація зустрінуться в Саудовській Аравії на наступному тижні.
Перед тим, як я взагалі почну думати про це, тобто про гарантії, я хочу регулювати війну, завершити її. Це Трамп сказав про гарантії безпеки для України. Трамп поспілкувався в тому числі з журналістом, котрий запитував Зеленського про костюм. Мені подобається Брайан, він гарна людина. Можливо, він не був такий добрий до Зеленського, але для Трампа він добрий, сказав президент США. Дивіться, друзі, я хочу, щоб всі чітко усвідомили, що Трамп – це не президент України. Трамп захищає цинічно інтереси своєї країни. І Трамп насправді відображає ту частину Америки, яка є консервативною, яка є традиціоналістичною і так далі. Але в той же час він американець. І як всі американці, він цинічний. Цинічний. Є для, сказав же Венс, є родина, є сусіди, є громада, є країна, держава, все інше, весь інший світ по барабану. От ви кажете, вийдуть з України, трагедія, все. А в мене питання. А чи вчили історію ті, хто їх запрошував в країну, затягував? Мені можуть сказати, американці нам нічого не винні. Нам американці якраз винні. Нам винні американці, нам винні росіяни, ті взагалі по кінець життя винні. Нам винні французи, нам винні британці, нам винні китайці. Вони підписували цей Будапештський меморандум. І як би ви його не називали, їм віддали зброю. До речі, Зеленський так і не порушив кримінального провадження проти Леоніда Кучми енд Компані, навпаки, цілується в десна з його зятем Пінчуком. Кучма, який підписав і здав український ядерний потенціал, і підписав цей Будапештський меморандум, на який тепер всі, як кажуть, плювати хотіли.
Тому, друзі, давайте бути об'єктивними. Вони то нам винні, але вони цього не визнають. А ми не можемо з них взяти. У нас має бути пам'ять. Ми маємо собі запам'ятати раз і назавжди, передати своїм дітям, онукам і всім прийдешнім поколінням, що всі оці гаранти, вони звіздуни, вони душевні. Для них їхні інтереси понад усе. А для нас, українців, мають бути українські інтереси понад усе. Не американські, не російські, не французькі, не китайські, не турецькі, українські. Українських гнид маємо чавити ми, українці, а не хтось де-інде. Бо якщо ми їх самі не будемо чавити, то прийдуть московські воші, як уже прийшли. Я сподіваюся, всі все розуміють. Мені хтось може сказати, ви ж підтримували Трампа. Дивіться, я підтримував і підтримую ідеологію трампізму. Це консерватизм, це інновації, це зберігши традиції в 21 століття. Вперед, вперед, вперед. Оце я підтримую. Захист національної економіки, захист традиційних цінностей, захист всього свого я підтримую. Але свого українського. І хочу вам сказати на кінець. Забудьте за те, що говорив Трамп. Забудьте, що говорить будь-який іноземний лідер. Пам'ятайте, нам потрібен УКРАЇНСЬКИЙ ТРАМП і українські трампісти. Люди, які будуть відстоювати національні інтереси України, Києва, а не Москви, Вашингтона, Китая, Брюсселя, Стамбула чи будь-якої іншої країни, нації, держави. Українці української держави. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.